Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірний смачний салат з оселедцем, який вам замінить всім відомий оселедець під шубою. І для такого рецепту мені потрібно оселедець, сухарики, картопля, яйця, зелена цибуля, майонез та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Картоплю відварюємо або ж запікаємо в мундирах, очищаємо та нарізаємо на невеличкі кубики. Перекладаю в посудину, в якій будемо замішувати салат. Ідентично нарізаємо вкруту відварені яйця та відправляю до картоплі. Після чого наріжу оселедець, у мене вже він промаринований, і теж додаю до усіх компонентів. Після чого дрібно нарізаю зелену цибулю. До речі, зелену цибулю можна замінити звичайною, але її перед тим варто промаринувати. За бажанням ваші улюблені спеції. Я додам трішки свіжомеленого перцю. Заправляю салат майонезом та перемішую усі компоненти. Ось і все. Пробуйте на спеції. Якщо бракує солі, добавте солі. Любите будь-яку іншу зелень, добавляйте, яка вам смакує. І в самому кінці, поверх нашого салату, висипаємо сухарики. В мене самий звичайний сухий батон. Одне, що сухарики посипайте поверху і вже перед подачею на ваш стіл перемішайте, тому що вони дуже швидко впитують в себе майонез і дуже швидко розмокають. От, власне, все смачно, просто, доступно, доволі пікантний смак за рахунок оселедця та зеленої цибулі, похрустують сухарики, дуже виходить смачно. Якщо вам надоїв, набрид салат оселедця під шубою, обов'язково спробуйте такий варіант. Будете приємно здивовані і також здивуєте своїх гостей. Готується направду швидко, смак неперевершений, усім зрозумілі та доступні продукти. Даю вам гарантію, що ви будете від такого салату задоволені. Готуйте, адже направду дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!